Суперсел. Стар Парк розвалюється. Нам не потрібно більше потужності. Вулицями панує злочинність. Я не знаю, скільки ми зможемо ще витримати. Кинь його. Залишайся зі мною, тату. Все гаразд. Подбай, будь ласка, про свою сестру. Здавайся, ви не виграєте. Ви переступили межу. Ти не можеш врятувати всіх, Джанет. Герої мають захищати. Я Гром. Поки я потрібна людям, я буду продовжувати намагатися допомагати. Але я не можу зробити це сама. Я піднялась. Час перетворити світ на одну гігантську скелю. Герої Brawl Stars проти лиходіїв. Сезон починається прямо зараз. А це був переклад анімації. Раджу тобі поставити лайк, підписатись на канал та натиснути на дзвіночок, бо я все-таки старався. Ну що ж, до нових зустрічей!